Привіт, друзі! Зимова пора багата на різноманітні свята. І зовсім скоро ми відзначатимемо два моїх найулюбленіших свята. Свято Різдва або Різдвяне свято та Новий рік або Новорічне свято. Люди завжди ретельно готуються до святкування. А як саме, скажіть мені ви, уважно роздивившись картинки. Прибирають оселю, прикрашають ялинку, готують святкову вечерю. Малята, погляньте на мішок під святковою ялинкою. У ньому заховались предмети, які люди використовують у ці свята. Давайте їх розглянемо. Ялинка. Друзі, а ялинка яка? Зелена, пухнаста, колюча. Гірлянда. Яка вона? Яскрава, різнокольорова, красива. Різдвяний вінок. Малята, він який? Зелений, яскравий, святковий. Молодці, малята, добре впорались. Готуючись до різдвяних та новорічних свят, люди зазвичай прикрашають ялинку. І я впевнений, що і у вашій оселі вона вже яскраво виблискує прикрасами. Тож маю для вас завдання. Сфотографуйтесь біля своєї ялиночки та надішліть фото вашому вихователю в особисті повідомлення. До побачення, друзі! Гарних свят!